Популярність зараз FPV полягає в тому, що завдяки малій ціні ми можемо вразити ціль, яка перевищує мільйони. Навчитись літати можна за 40 годин, але потрібно вчитись його налаштувати, вміти його ремонтувати і знати, що за що відповідає. FPV-дрон складається з рами, моторів, польотного стека, відеопередавач, радіопередавач, тобто управління, та батарея. Камера, на яку ми бачимо, це вид від першого лиця. Я прийшов без знань, ми навчилися літати, в першу чергу, що будемо вчитися скидати з них. Використовуються ці дрони для скидів, ударні камікадзе та для дорозвідки. Швидкість розвиває близько 120 км на годину. Його важко збити, бо траєкторію треба брати. Він занадто швидкий, маневрений. Потрібні вони не тільки як для удару по цілям, тобто транспортні засоби, засоби перевезення та легкоброньована, важкоброньована техніка, так і для засобів ураження піхоти. Безпілотна авіація не тільки FPV, крила і великі дрони, за ними майбутнє. Вони пришвидшать нашу перемогу в рази.